Новини до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. 10 тисяч 200 гривень штрафу і позбавлення права кермування на рік загрожує водієві, який врізався в зупинку громадського транспорту в Хмельницькому. Про це повідомив речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. ДТП, нагадаю, сталося о 5 ранку на вулиці Старокостянтинівське шосе. Автомобіль БМВ на швидкості влетів у зупинку. На той момент людей там не було. Після зіткнення водій автівки втік з місця події. У машині перебували двоє пасажирів, які повідомили патрульним, де шукати винуватця аварії.
Встановивши, що особа водій являється в стані алкогольного сп'яніння за допомогою приладу Драгер, який показав більше, ніж 0,8 проміли алкоголю, патрульні задокументували факт правопорушення та склали на водія 4 адміністративні матеріали за ДТП без потерпілих, за те, що водій знаходиться за ознаками алкогольного сп'яніння, а також за те, що у нього не було зовсім ніяких документів при собі під час керування транспортного засобу, а також за те, що він утікав з місця події.
У Хмельницькому поменшало випадків, коли водії у нетверезому стані сідають за кермо, повідомив Роман Мартинюк. У лютому 2018-го було 80 таких випадків. Це на третину менше, ніж рік тому. У військовій частині А-0553, що дислокується у Хмельницькому, відсутня інформація щодо зберігання там зброї та боєприпасів, які начебто проходять у справі Рубана. Про це нашим журналістам телефоном повідомив начальник частини Олег Нечаєв. 9 березня інтернет-видання «Страна.UA» оприлюднила текст повідомлення про підозру Володимиру Рубану. У ньому і зазначена інформація щодо зберігання боєприпасів у Хмельницькій військовій частині з метою її тимчасового переховування. Аби підтвердити чи спростувати інформацію, редакція «Поділля Центр» вже відправила офіційний запит у Службу безпеки України. Нагадаю, керівника Центру звільнення полонених офіцерський корпус Володимира Рубана підозрюють у підготовці терактів у Києві та незаконному поводженні зі зброєю. 9 березня Київський суд заарештував Володимира Рубана на 60 діб без права внесення застави. Перший енергетичний форум відбудеться у Хмельницькому. Захід об'єднає 120 підприємців, які працюють у сфері енергоефективності та альтернативної енергетики. Про це розповів координатор Подільського енергетичного форуму Степан Кушнір. Розпочнеться форум 22 березня. Триватиме він 2 дні, впродовж яких спікери зможуть ознайомити учасників з перспективами розвитку зеленої енергетики у Хмельницькій області. Захід для учасників форуму безкоштовний.
Ми хочемо, щоб ті люди, які вже мають успіх і вже мають практичне розуміння, як це робити, поділилися з тими, хто або зараз на стадії роздумів, чи треба, чи не треба, або все-таки прийняли рішення і спільно це зробили. Це буде тривати 2 дні. В перший день ми проводимо у форматі діалогу з експертами, а другий день ми поїздимо по Хмельницькій області, побачимо ті об'єкти, які вже втілені в життя. Обов'язковим є також реєстрація учасників, її можна знайти на нашому сайті.
У двох об'єднаних тергромадах Хмельниччини офіційно розпочався виборчий процес, повідомляє Центральна виборча комісія. Йдеться про Білогірську та Шаровечківську ОТГ. Це новоутворені громади, у яких 29 квітня відбудуться перші вибори депутатів та голів сільських та селищних рад. Нагадаю, Білогірська громада об'єднала 7 населених пунктів, Шаровечківська – 2. Зараз в області, за даними Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування, вже створені і діють 39 об'єднаних територіальних громад. В обласному муздрамтеатрі імені Старицького покажуть виставу про проблеми підлітків із назвою «Свято онлайн». Автор постановки – хмельничанка Марина Бортник-Гулевата. Виставу вона створює за грантові кошти президента України. Нагадаю, Марина Бортник-Гулевата перемогла у всеукраїнському конкурсі проєктів в галузі театрального мистецтва. На реалізацію постановки «Свято онлайн» вона отримає президентський грант у розмірі 50 тисяч гривень. Більше розкаже Тетяна Ворожцова.
На сцені театру імені Старицького вистава «Втеча з майбутнього». Це постановка про проблеми підлітків. У ролях вихованці театрального гуртка, який діє при Хмельницькому ліцеї номер 17. Саме вони надихнули Марину Бортник-Гулевату на створення проєкту «Свято онлайн».
З ними я поставила спрощений варіант уже цієї п'єси, яка піде на проект. Теж він називався «Свято онлайн», де грали ж мої учні. Ми побачили, як зацікавлено дивляться інші діти цю виставу. Там спрощений варіант тривав 30 хвилин всього, і за 30 хвилин у нас в залі не було жодного звука. На одному диханні діти переглядали.
Мілада у виставі «Втеча з майбутнього» грала позитивного персонажа. У «Святі онлайн» її героїня стане серйознішою, каже акторка.
Я бачу зараз, яку еволюцію пройшов персонаж, наскільки його вписано в якісь гострі і соціальні, і те, що він виражає, це вже набагато більш серйозно, ніж те, що було у нашій шкільній виставі. Коли піднімають у сучасних виставах такі соціальні проблеми, не можна сказати, що вони такі однозначні.
Авторка постановки вважає, що проблеми підростаючого покоління на сцені найкраще зможуть показати саме підлітки. А психолог Анастасія Бевза зауважує, що такий творчий проект буде корисним і дітям, і їхнім батькам.
Підлітки, які побачать цю виставу, вони для них зрозумілій мові вони почують про наслідки, які можуть бути як наркоманії, так і там залежності в інтернеті, і взагалі спілкування в інтернеті. Також ця вистава буде корисна і для батьків, які, подивившись її, на мою думку, хоча б спробують більше спілкуватися зі своїми дітьми.
Театральний проект «Свято онлайн», який Марина Бортник-Гулевата створює за грантові кошти президента, хмельничани зможуть побачити восени. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.
І до новин спорту. Чоловічі команди завершили зустрічі відкритого чемпіонату міста Хмельницького з хокею з шайбою. За бронзу змагалися хмельницька команда «Прайд» та тернопільська «Подоляни». Кому вдалося зійти на третю сходинку п'єдесталу пошани, розповідає Світлана Поробок.
Першу шайбу у зустрічі за бронзу 9-го чемпіонату закинули хмельничани. Суперники з Тернополя з відповіді не забарилися і за перший період команди подвоїли рахунок. Тож підсумок першої 20 хвилинки – нічия 2-2. У другому періоді гравці обох команд змінили темпоритм. На швидший і результативнішими були хокеїсти «Прайду». Вони тричі влучили в ворота подолян, опоненти спромоглися на одну шайбу. Результат 5-3. Та останній період матчу був сповнений несподіванок і інтриги, каже голова суддівського комітету Федерації хокею шайбою Сергій Мандзій.
Емоції перевищують, як кажуть, свій градус. Команди, що одна, що друга, достойні третього місця.
В останньому періоді гравці обох команд активізувалися, та тернополяни були наполегливіші і закинули прадівцям дві шайби. Долю бронзи хмельницького чемпіонату після рахунку 5-5 визначила остання шайба хмельничан, яка влетіла в ворота подолян за лічені хвилини до закінчення зустрічі. Нелогічно і несподівано, каже Сергій Мандзій, але в спорті таке трапляється.
Одна шайба, от ця остання така курйозна, вона нелогічна, грубо говоря, і вирішила результат матчу. Боротьба була дуже така, грубо говоря, шайба в шайбу.
Хмельничани, які тепер бронзові призери 9-го відкритого чемпіонату Хмельницького з хокею серед аматорських команд, святкують перемогу. Гравець «Прайду» Костянтин Карлов своєї радості не намагається приховати. Хокеїст каже, занадто важкою в емоційному сенсі була ця зустріч.
Соперник был тяжелый, игра тоже была напряженная, поэтому были нарушения, но мы справились и довели до победного конца.
Для обох команд, кажуть гравці, перемога саме в цій зустрічі була важливою. Тернопільський хокеїст Сергій Мурин не приховує підсумками матчу розчарований.
Ми трошки зарано повірили в перемогу, як то кажеться, не кажи гоп, поки не перепригнеш.
У поразці тернопільські хокеїсти нікого крім себе не звинувачують, але нарікають на нетактовну гру господарів чемпіонату.
Трошки наш суперник перегибав палку в деяких моментах, ну, нарушав правила, бив по руках, це таке заборонено в хокеї. Жорстоко приймав нас аматорський хокей.
Хмельничани кажуть, і самі знають, що порушення були, але ж дуже хотілося виграти, каже капітан прадівців Олег Іванчук.
Я вірю в свою команду. Вона сьогодні грала чудово, просто чудово. Звичайно, було багато порушень правил, але це тільки для того, щоб перемогти.
Тернополяни, хоч і зазнали поразки, запевняють, наступного сезону братимуть участь у чемпіонаті. А за золото 9-го чемпіонату змагалися Хмельницький легіон та Тернопільські галицькі ведмеді. Світлана Поробок, Володимир Саприкін, новини Поділля Центр.
Золото 9-го відкритого чемпіонату міста з хокею здобула команда «Легіон Хмельницький», яка з рахунком 5-2 перемогла тернопільських галицьких ведмедів. Футбольний клуб другої ліги «Поділля» у рамках підготовки до чемпіонату України провів у Хмельницькому товариський матч із Чортківським «Кристалом». Зустріч завершилася перемогою гостей 2-1. Волочиський агробізнес продовжив підготовку до змагань тренувальним збором у Туреччині, де футболісти провели зустріч із лідером національної першої ліги Київським «Арсеналом». Підсумок товариського матчу – нічия 0-0. Нагадаємо, перший офіційний матч для команд нашої області запланований на 31 березня.
Це всі новини на цю годину. Побачимось!